Ботиночок зв'язаний спицями, теплий, оригінальний. І залишилось зв'язати ще один такий ботиночок. Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні пропоную до вашої уваги зв'язати чобіточки-носочки. Для цього мені потрібно кольцьові ось такі спиці. Я в'яжу чобіточки на тридцять восьмий розмір. Для цього я набрала двадцять шість петель і пров'язала платочною в'язкою ось так вгору двадцять сантиметрів. Ось так. Це буде підошва чобіточка. Ось так. А далі потрібно набрати на чотири спиці, дві бокові спиці і дві поперечні. Ось так, на чотири спиці набираю. Набрала на чотири спиці, ось так. І потрібно в'язати по колу. Спочатку я ось пров'язала чотири рядочки виворітніми петлями, потім чотири рядочки лицевими. Тепер знову чотири рядочки виворітніми і далі вже в'яжу чотири рядочки лицевими. Це потрібно зв'язати висоту тапочка, ботиночка. Ось так. І продовжую ще в'язати вгору лицевими петлями. І ось зв'язала я таку частинку чобіточка. Тепер потрібно в'язати ось так перед зв'язати.
Ось це в мене перед чобіточка, і потрібно в'язати тепер лицевою в'язкою ось цей рядочок. Лицевою в'язкою в'яжемо до кінця цього рядочку. Так, це в мене виходить цей рядочок двадцять шість петелечок. Ниточки тоненькі, тому стільки петель. В кого товстіші нитки, то потрібно набирати менше петель, звичайно. Так, дійшла до краю, залишається одна петелечка. І із цієї слідуючої петлі, ось так, я знімаю і ці дві петлі пров'язую разом. Ось так. Потім повертаюся вже виворітною петлею, щоб у мене тут спереді була платочна в'язка. Ось так. Зменшую петлі в кінці кожного рядочку. Ось так. І в'яжу певну довжину, яка мені потрібна, щоб вийшов носочок красивий. Зв'язала я носочок чобітка, ось перейшла на кругові спиці. І тепер по колу потрібно вгору пров'язати. Ось такий чобіток виходить. Пров'язала я лицевою в'язкою три сантиметри. І тепер переходжу на резиночку два на два і в'яжу вгору резиночкою по колу. Ось так. Продовжую в'язати. Пров'язала я три сантиметри лицевою в'язкою, потім два сантиметри резиночкою два на два, потім виворітними петлями два сантиметри і знову два сантиметри резиночкою два на два і закрила чобіток.
Ось так. Дякую всім за огляд мого відео. Бажаю, щоб у всіх вийшло це в'язання, які розпочнуть в'язати. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Я буду дуже вдячна вам. І до нових відео!